Краса неземна.
Ну а що? У нас вийшов сонячний торт.
Ну чисто сонячний.
Юрко, я вже гарбуз нарізала, ставлю готувати в мікрохвильовку.
Я вже забув смак гарбуза.
Він такий пахучий, він такий.
Тільки вчора їв.
Ставимо мікрохвильовку. В мікрохвильовці будемо готувати гарбуз до готовності. Після того я перемелю блендером.
А що, духовки нема?
В духовці довше, в мікрохвильовці скоро. Я тобі спечу гарбуз,
Та не може бути.
щоб тобі було смачно. Я поставлю на чотири хвилинки, буду бачити. Почекаємо до готовності. Може буде мало чотири хвилини, тоді, значить, ще на довше включу. І переблендерую блендером. І буду частувати Юрка.
Дякую.
Він такий смачний, той гарбуз буде печений. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Юрко! Чого ти пороздівався до гола?
Доброго дня, друзі.
Він же, як бачить гарбуз, його в піт кидає.
Може, в жар?
І в жар.
Та мене ніхто не бачить і так. Я за камерою.
Ти мене збиваєш з думки. Сьогодні ми з вами будемо готувати знову гарбуз.
От чого я роздівся.
Юрко, що це такий вигляд? Гарбуза ще залишилось небагато, половину, рівно половину. Тож де терапія гарбузова? Страви з гарбуза, то дуже корисно є. Весна скоро буде, а ти будеш здоровий, як гарбуз.
Я більше люблю гриби.
Дай тобі гриби візьму. Зараз, до речі, зараз, до речі, фламалі, як не, фламаліни ростуть, ті твої, що ти збирав та на пеньку.
Магазин. Я за них забув.
Будемо збирати.
Фламуліни.
Фламуліни.
Фламуліни, та.
Фламуліни будемо збирати, у нас там на городі ростуть. <laughs> Ти не будеш без грибів, не переживай.
Не кажи нікому, що на городі ростуть.
Не хвилюйся.
Зараз пропадуть.
Сьогодні я готую сирник з гарбузом. І з апельсинкою. То дуже буде смачно.
Ну ще раз скажи, бо я щось не почув.
Сирник з гарбузом і з апельсинкою.
А.
Дуже буде смачно. Гарбуз я вже розварила. От стільки в мене є.
В чому?
В мікрохвильовці. Гарбуз я розварювала десять хвилин. За чотири хвилини він мені не вийшов. <laughs> Спочатку поставила на чотири хвилини, але вийшло всіх десять. І для того, щоб гарбуз розварився, треба дати трішечки, трішечки води і накрити його кришечкою якоюсь зверху, така, яка може бути в мікрохвильовці.
Та не слухайте її, поставте в духовку і все, наша вам та мікрофильовка.
Ставте. Гарбуз нам треба розварити, одним словом.
Пюрешка.
Так, розварили, і тоді я перетерла, переблендерувала його.
Нащо тобі той гарбуз? Та візьми собі куркуми та й все. Будеш мати так само жовтий пляцок.
Не йдеться про куркуму, йдеться про гарбуз, що мусимо його. Ти мусиш його з'їсти. Так, для приготування сирника мені потрібно сир, цукор, сметана, яйця є у мене, манка. Е, тут, тут є в мене ванільний цукор, дрібка солі.
Тут ще щось є.
Для гарбузової начинки мені потрібно гарбуз, апельсинка. З апельсини я заберу сік і заберу цедру. Яйця, цукор і мука, борошно.
Ти собі указку купи, то штрикаєш тут ножом.
Юрко, не бійся! Форму я застелила пергаментом і намастила маслом. Трішечки масла взяла. Масло відставлю. Починаємо готувати сир. Начинки наші.
Нам вже пора закінчувати, я маю їхати.
Ми тільки починаємо, не спіши, тебе ще п'ятнадцять хвилин. Беру сир, додаю цукор. То дуже все швидко буде. Додала цукор, додала сметану, додала манку, сіль, ванільний цукор.
А то я розумію, то, то додала, додала сіль.
Раз, раз, раз і все.
Через десять хвилин додала цукор.
Ти ще можеш прискорити трохи. Додала яйця.
Збила все, змішала і все. Та яйця кидай разом, що їм буде.
Зі шкарлупою.
Ну а що?
Тобі що, кальцію бракує?
Ну, напевно.
То тобі фосфору бракує. <laughs> Кальцію.
Видно, печінка не пішла на користь.
І, переміш... І перемішати. Тебе взагалі, Юрку, треба посадити на дієту.
Так, я вже десять кілограм набрав.
Абсолютно гарбузову. Перемолоти тобі гарбуз, дати,
Потрібно на свята десь виїжджати.
дати ложку,
З дому.
закрити тебе в хаті і нічого тобі більше не дати. Буде з тобою все в порядку. А хочеш з'їсти, з'їж гарбуз. Без нічого.
На свята?
Чим тут свята взагалі-то?
Тут стільки добрині, тут як закрити в хаті. З добринею?
З гарбузом, а то що? Дивись, яка ягода. Знаєш, скільки там всього корисного. Так, перемішала. Зараз я маю збити все блендером.
Знову той блендер.
Ой. Сир виявився дуже сухий, я додам ще трішечки сметани. Просто не то, що він сухий в мене вийшов, просто що я трошки більше сиру, чим по рецепту в мене тут. Я вам дам рецепт, я вам дам стільки, скільки все по нормі якраз йде. Сир ми вже перемісили.
З Юрієм. Не смійся.
Силою, силою думки. <laughs> Думав, хоч би той міксер не зіпсувався, хоч би він не зіпсувався, так, знову.
А чого мені переживати? Я його не купляв. Хай переживає той, хто його купляв.
Добре. Прийдеться новий купувати. Сир я вже перемішала, переблендерувала, будемо робити гарбуз.
Як то гарбуз робити?
Отак.
Що його робити? Во лежить.
Мені потрібно перемішати все також.
М-м. Піддобрити.
Піддобрити, щоб ти його не, навіть не побачив всередині. Він такий добрий є.
Та я не маю нічого проти.
Де моя ложка? Є. Він тепер тримає все біля себе, подає мені. Так, додаємо цукор. І перемішуємо гарненько.
Що то у тебе за пристрій такий?
Де? Я буду видушувати сік.
Стакан якийсь.
Апельсинки. Вінчиком краще перемішувати.
Треба було зразу сказати. Юрко, де вінчик?
Ти би його не знайшов. Так, розрізаємо апельсинку. О, перше стираємо цедру. Цедру апельсинки, точно. Що ти не говориш мені, все, що я маю робити, не нагадуєш?
Ну, якби ти вже розрізала, ти б вже не стерла її.
То ти будеш їсти і уявляти собі, що ти їш апельсинку. Буде тобі дуже смачно. Даємо цедру до гарбуза. Так, тепер нам потрібно видусити сік з апельсинки. Одну половинку я додам до гарбуза, другу половину соку додам до сиру. Ще трішки є.
Ніби в Турції побував.
Трошки є.
Пам'ятаєш, як нас турки надурили в Турції?
Пам'ятаю.
Сік коштував п'ятнадцять, що в них там ліри, чи я вже забув. п'ятнадцять їхніх тих грошей. І він, вони нас так припрошували, припрошували. Я сказав, а за десять буде? Вони кажуть, буде. Я їм даю двадцять, а вони мені дають п'ять, п'ять здачі. Я кажу, ми ж договорювалися за десять. А вони так зніяковіли, ми не чули. Так що вважайте собі на турків.
Так. Сиру.
Сік вилили до сиру.
Перемішали гарбуз. Гарбуз на гарбуза навіть не схожий, на апельсинку. І перемішуємо ще сир.
Тут цукру багато нема в цьому сирнику. Ви собі цукор можете самі регулювати, як вам подобається, скільки потрібно вам. Так. Починаємо накладати. Мені потрібна ложка.
На.
Давай. Набираємо сир. Ще одну ложку. Дві ложки гарбуза. Знову дві ложки сиру.
Я думав, то буде корж під низом.
Дві ложки гарбуза.
А там же є мука в гарбузі, так?
Угу. Дві ложки сиру.
Цікаво.
Дві ложки гарбуза.
Мені вже починає подобатись.
А мені як подобається? Що тобі подобається? Дві ложки гарбуза. І так, поки не закладемо все.
Та вилий все на купу і все. Блендером перемішай. І в духовку.
То буде не файно. Вибираємо весь сир. Одну ложечку я вже дала, ще одна ложка. Ну і вже остатки викладу. Все, що залишилося. І решту вилью гарбуз. Виливаємо гарбуз і ставимо в духовку пекти при сто вісімдесят градусів від тридцяти до сорока хвилин.
Ух ти.
О, так трошки. Щоб гарбузик зверху був, щоб ти його побачив. <laughs>
Та то буде тісто.
То дуже смачно буде. І ставимо в духовку, нехай печеться. Духовка вже розігріта. Ставлю на бритванку, щоб ненароком не витік. Чекаємо. Пройшло тридцять п'ять хвилин, я виключила газ. Духовку не буду відкривати. В духовці сирник ще буде стояти п'ятнадцять хвилин. Чекаємо. п'ятнадцять хвилин він має стояти вже, просто стояти в духовці, не пектися. Просто, щоб він не, не осів, не впав.
Ну добре.
Значить, він має пекти, стояти просто тепліше.
Покажу пізніше. Пройшла вже година часу. Скоріше ми не змогли. Вже наш сирник вистоявся в духовці. Будемо його розрізати. Ще гарячий, але не настільки.
Ти оприділився? Або вистиг, або гарячий. Я так гриби пробую.
Спікся. Спікся. Чуєте, як він стукає? Значить, значить спечений.
Ну давай сирничка попробуємо.
Сир так не, не пробуйте сирничком, він може липнути, тому що є сир.
Не?
Який би він не був, без квіт. Дивись, як гарно він став. Подивись, який він гарний. Юрко. Юрій.
Краса неземна.
Ну, а що? Так, розрізаємо.
Та нашу.
Та не бійся, та він смачний.
Та нехай буде. Ціленький. Він як живий.
Ну так. Так, повернемо. І в нас вийшов сонячний торт.
Ну чисто сонячний. Чого він такий живий?
Він такий є, ну, Юрій.
Бо він може ще теплий, так?
Сир, він ще трошки теплий, а він коли вистигне, то він задубіє. Треба лопатку було взяти. О. Бачиш? Який ніжненький, пахученький.
М-м-м.
Бачиш?
Ти так багато давала того гарбуза, що його не видно тут.
Можна було гарбуза дати ще більше. Знаєш чого? Тому що в мене трошки більше сиру було. Дається практично гарбуза половина на половину.
Угу.
Та й пів сиру, пів гарбуза. А тут я дала, в мене сиру було більше, ну шкода мені було залишати сир.
Ну я би не сказав, що він вже вистиг, він аж парує.
Він парує, ну але бачиш, він
Я думав, він вже холодний за годину часу.
отак він серединці виглядає, такий він красивий. О, дуже гарний сирник.
Мраморний торт.
Мармуровий.
Мармуровий.
Я вже пробую. Він дуже такий ніжний, файний. М-м. Там, там навіть не чути, що там є якийсь гарбуз. Дуже смачно.
Якийсь гарбуз.
Будеш? М?
Не на камеру. Бо я ще не вдівся.
Дуже смачний сирник, друзі. Якщо вам сподобалося, як ми готували з Юрком той сирник, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. І дуже дякуємо вам за перегляди. До нового відео!